Привіт, малята! Діти, подивіться, яка гарна торбинка. А ви хочете дізнатися, що там знаходиться? Тоді відгадайте загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник. Послухайте ще одну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Правильно, це квадрат. А слідуючу загадку зможете відгадати? Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що це, дітки? Вірно, це круг. Молодці, малята. Діти, у торбинці є ще одна фігура. Ви хочете її побачити? Ось вона. Ця фігура називається куля. Куля подібна до геометричної фігури круг. Круг, квадрат, трикутник – це плоскі геометричні фігури. Їх можна розмістити на площині, з них можна зробити різноманітну аплікацію. А куля – це об'ємна геометрична фігура. З нею можна пограти, покатати по долонці, прокотити на підлозі. Давайте зараз з вами розглянемо, на що схожа куля. Подивіться уважно і назвіть, які предмети подібні до кулі. А тепер разом зі мною назвемо їх. Яблуко, глобус, кавун, м'яч, помідор, чайник. Молодці! Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!